Я хочу сьогодні поділитися разом з вами і почути проповідь Ісуса Христа. Ісус Христос не даремно і не випадково Він в свій час промовив ту проповідь, і вона сьогодні актуальна для всіх християн, для всіх віруючих. Я думаю, що для багатьох із вас знайома ця проповідь, це Нагорна проповідь. І там Ісус Христос дуже багато аспектів життя нашого, ситуацій різних, дуже багато Він захватив. І дивіться, що Він каже в цій проповіді. Побачивши ж народ, Він вийшов на гору, і коли сів, підійшли до нього учні його. І він, відкривши уста свої, учив їх, говорячи: «Блажені вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блажені засмучені, бо вони будуть утішені. Блажені лагідні, бо вони успадкують землю. Блажені голодні, спраглі праведності, бо вони наситяться. Блажені милостиві, бо вони будуть помилувані. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Блажені, переслідувані за праведність, тому що їхнє є Царство Небесне. Блажені ви, коли осоромлять вас і піддадуть ганінням, і скажуть усяке недобре слово, і обмовлять вас через мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, бо так гнали і пророків, які були перед вами. Амінь. Сьогодні дуже рідко де почуєш проповідь саме на ці місця Писання, саме на проповідь Ісуса Христа. Сьогодні ми чуємо дуже багато проповідів і до війни. До війни взагалі ця проповідь, скажімо, чи це слово для багатьох віруючих і церков було непопулярне. Були популярні проповіді більш про сміливість, більше про земні благословіння, фінансові благословіння, успіх в різних сферах життя. В ім'я Ісуса повелівай, вір, і в тебе все буде. І так вчили, вчили багатьох людей. Коли прийшли випробування в життя людей, коли прийшла війна, В 2014 році, ми пам'ятаємо, розпочалася коли з Донецька, з Луганська, з тих місць віруючі сюди переїжджали, потім в інші міста. І я чув від багатьох, знаєте, такий докір в сторону пастирів, служителів, проповідників, чому нас не вчили, як проходять труднощі? Чому нас не вчили тому, що можуть християн гнати? Чому нас не вчили, що можуть нас переслідувати? Ми до цього були просто не готові. Були навчені іменем Ісуса, диявола і в'язали, і гнали його. І так всіх, хто восставав проти віруючих, і нібито, знаєте, одна фраза, одне повеління, і все вирішувалося. Чи було так насправді? Мабуть, ні. В когось в житті, можливо, в поодинокому випадку, в якійсь ситуації і було. Но Бог сьогодні хоче, щоб ми звернули з вами увагу. Увагу! Блажені вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блажені вбогі духом. Час від часу наш дух людський, він може бути в такому важкому стані, можливо, занедбаному, можливо, проходить кожен із нас різне життя, різні обставини. І час від часу, що у мене, що у вас було, були взльоти, були якісь засмучення. Ми живемо в тілі, і ми переживаємо певні трудності, і коли твій дух і мій дух, він недостатньо кормиться чи недостатньо накормлений, він Словом Божим, чи переживання, можливо, якісь випробування, які ми проходимо, то дух часто, він буває в стані такому вбогому, засмученому. У нас виникають питання, коли приходять часто трудності, чи коли ми проходимо, можливо, десь якісь такі випробування, у нас виникають питання: Господи, чому? Я ж нібито праведно жив, я нібито в слові перебував, молився, в церкву відвідував. Чому приходять випробування, певні трудності, і чому наші, скажімо, життєві такі моменти, вони приходять в наше життя? Чи це нормально, чи ненормально?
Друзі, як ви думаєте, Ісус Христос, Він час від часу томився чи ні? Духом, душею томився. Він жив також з нами на землі, Він жив в цій плоті. Коли на твоїх очах багато насилля відбувається, несправедливості, сльози, плачі, когось хоронять. І Ісус Христос плакав, і за Лазарем плакав разом з людьми. Сокрушався, плакав. Є моменти, коли ми переживаємо. Люди приходять, порой бувають, знаєте, блажені засмучені, бо вони будуть утішені. У нас є завжди надія. Ми знаємо, що цей смуток, хто має вже досвід, він тимчасовий. Завтра Господь вирішить, і буде радість, і буде весілля, да? Буде свято в твоєму домі, в моєму домі, в наших хатах буде свято. І дуже важливо сьогодні, щоб наша надія завжди була на Ісуса. Блажені голодні, спраглі праведності. Брати і сестри, ми з вами маємо дійсно мати цю спрагу, цей голод маємо мати для того, щоб ми з вами дбали про праведність. Якщо ми будемо дбати, якщо ми будемо з вами шукати цієї праведності, то Слово Боже каже, вони наситяться. Якщо я не шукаю, то як я можу насититись? Як я можу? Якщо сьогодні ми будемо голодні, якщо ми не будемо шукати, де сьогодні повечеряти, то ми проснемось завтра і зранку будемо знову ж голодні, буде думка, десь поїсти треба. Поки не підеш, не знайдеш і не поїси, то ти не задовольниш свій, скажімо, своє тіло, так чи ні? Чому часто буває в людей, що духовний цей голод, духовна є жажда, а віруючі люди не шукають, як задовольнити, як накормити. І для того, щоб ми переживали, друзі, з вами, скажімо, це благословіння, щоб дійсно спраглі праведності, щоб голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться, коли будуть шукати, блаженні милостиві, бо вони будуть помиловані. Брати і сестри, сьогодні ми з вами маємо бути милостиві до різних людей. Не будемо категоричними в тих чи інших ситуаціях. Не будемо категоричні. Не прощу, не помилую, не пробачу. Да?
Чи навпаки, явить потрібну любов, явить потрібну милість? Милостиві, друзі. Ви знаєте, коли я молився з сосудом, і до мене таке було слово дуже цікаве, я в Бога просив певної допомоги. І коли Господь сказав такі слова, я стараюсь до людей бути милостивим. І коли Бог сказав, що якщо ти до людей милостивий, і ти милуєш людей, як я можу тебе не помилувати? Як я можу не захистити, якщо ти це робиш? Я зрозумів, дорогі мої брати і сестри, якщо ми робимо щось добре, то наш Бог для нас робить це вдвойні більше і більше Він добріший до нас з вами. А може в 10 разів, а може в 100 разів. Коли Він бачить в тобі і в мені оцю, знаєте, доброту до когось, то Господь Він набагато більше діє. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Ми маємо дбати з вами, щоб наше серце було чисте в будь-яких обставинах. Ось дивіться, ми прочитали про вбогість духом, про засмучені, про лагідні, голодні, милостиві. Да? Багато речей, які в життю людини відбуваються, і тут, після цих всіх речей, чисті серцем. Після цього всього потрібно ще зберегти чисте серце. Чи це можливо? Можливо. Можливо. Чисте серце потрібно сьогодні для всіх нас. Бог хоче, щоб ми були з вами миротворцями. Блаженні, переслідувані за праведність, тому що їхнє є Царство Небесне. Друзі, яка в нас реакція, якщо нас переслідують за праведність? Ми обурюємось? Ну от якщо чесно покласти руку на серце, ми обурюємось, нам неприємно. То, мабуть, щось не так з нашим серцем. Десь, іншою мовою, разногласія, несостиковка. Тут я хочу бути праведним, хочу бути святим, чистим серцем, а тут, каже, блажені переслідувані. Друзі, так що кого із вас переслідують за вашу праведність, то Слово Боже каже, щоб ми раділи. Не обурюйтесь ні на кого. І собі я кажу, Боже, допоможи не обурюватися. Бо порой, коли ми бачимо, що ми живемо по Слову Божому і намагаємося бути праведними, і хтось каже, да ти не такий, да ти така погана чи поганий, да ти.
Чули, казали, законник. Ну, людина хоче жити по Євангелію, триматися, виконувати Слово Боже, кажуть, законник. Все одно поганий. Блажені ви, коли осоромлять вас і піддадуть гонінням, і скажуть усяке недобре слово, і обмовлять вас через мене. Брати і сестри, пам'ятайте, блажені, благословені. Боже, допоможи нам згадати цей момент, це Слово Боже, допоможи згадати. Не потрібно піднімати праведний кулак по так собі обличчю. Розумієте? Бог суддя, Він розсудить, хто із вас прав, чи із нас хто прав, хто більш святіший, хто більш правильніше поступав. Ми святкували в неділю День подяки. І брат Річ на нашій домашці, він таку підготовив певну таку доповідь, місця із Писання, і він зацепив одне із місць. Як один молитовник дякував Богові. Боже, я дякую тобі, що я не такий, і той митар, я краще. Є ж різна подяка, так чи ні? Чи Богу потрібна така подяка? Я більш святіший, я більш святіша, ніж він, ніж вона. А по яким критеріям? Колись Ілія теж бігав, казав: Господи, всі, всі тебе предали, один я. Він каже, ні, ні, ні. Каже, в мене є 7 тисяч, да? Які не схилились перед Ваалом. Не тільки ти один, не хвались. У Бога багато є людей. Друзі, про що це говорить? Бог хоче, щоб ми з вами зрозуміли важливі речі. Ми маємо з вами думати і переживати, як оцінить нас Бог, а не як оцінюють люди. Ми з вами маємо про це думати і заболіти, як оцінить мене Бог, а Бог оцінить тебе і мене згідно слова свого і не як по-іншому.
Всі критерії, да? Всі, скажімо, червоні лінії, все тут прописано, за що ми не маємо виступати чи переступати і по чому ми маємо з вами жити. Господи, допоможи, щоб ми зрозуміли, блажені ви, коли осоромлять вас і піддадуть гонінням. Друзі, ніколи не було для грішників чи відступників, ніколи вони не раділи, коли серед них були праведні благословені люди, які трималися Слова Божого, ризикуючи своїм життям, проповідували Ісуса Христа розп'ятого, воскресшого і вновь грядущого. Таких шукали не просто гнати, їх шукали, щоб вбити навіть. Розумієте чи ні? Ми не маємо нічого від цього світу очікувати доброго. Хто шукає похвали сьогодні від людей? Хто шукає слави сьогодні від людей? Кому це сьогодні потрібно? Якщо людина, чи я, чи ви хтось шукаєте цієї слави, ви вже стали на тонкий льот. Ми вже маємо боятися, Боже, допоможи, збережи, спаси, щоб я не впав, не впала. Ви подивіться, що в Нагорній проповіді Бог каже про вбогість, про засмученість, да? Голод якийсь, скажімо, гоніння якісь, скажімо, за чистоту серця, за те, що ми маємо бути миротворцями, за тих людей, за тих, кого переслідують, за тих, кого гонять, знаєте, соромлять, принижують за ім'я Ісуса Христа. Бог каже кругом, що ви блажені, ви блажені, ви блажені, радійте, радійте, радійте. Друзі, ось таке християнство. Ось таке християнство. Ну, це одна сторона медалі. Є друга сторона медалі, де Бог за твою чистоту, за твоє терпіння, Він благословляє тебе і твій рід в тисячу родів. Кожен із нас, ми проходимо епізоди, певні дні, можливо, роки випробувань. Не все життя християнське від увірування до кінця, це, знаєте, одні випробування. Ні. Має бути все. І велика радість, і велике благословіння. І цінності міняються, і Бог виливає благословіння на тебе, на синів, на доньок, на внуків, на правнуків. І Бог веде в свою землю обітовану. Бог каже, що ми всі маємо з вами, як те чисте золото, пройти через це горнило. Ми маємо пройти. Друзі, що символізує вогонь?
Символізує очищення. Огонь Божий, огонь Духа Святого, він приходить як символ очищення. І нам потрібно, щоб Дух Святий нас очищав. Ну як ми можемо побачити себе ізнутрі чи знаружи? Як ми можемо побачити, якщо Дух Святий нам не відкриє? Слово Боже каже, що сама людина сама по собі навіть Господа Бога не може назвати Господом Богом, а тільки по відкриттю від Духа Святого. Ми чуємо це слово, ми розуміємо, наскільки людина без Бога ні на що не здатна. Ні на що добре і святе людина без Бога не здатна. Я буду закінчувати, і ми будемо молитися. Бог каже, радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, бо так гнали і пророків, які були перед вами. Друзі, коли читаєш цю нагорну проповідь, вона із 12 віршів. Знаєте, яка ціль має бути у нас всіх з вами? Ціль – це нагорода на небі, що ми отримаємо. Коли ми живемо небом і думками, і мріями про те, що буде на небі, мені дано, не випадково мама синів Зеведеєвих підійшла до Ісуса і на землі вже домовлялася, чи можна, щоб мої сини сіли праворуч, ліворуч, там, на небі в славі. Друзі, Слово Боже відкриває, що в кожного буде своя нагорода на небі. Не буде у нас з вами усіх однакова нагорода. У всіх вона буде різна. І Бог оцінить твою і мою віру, твою і мою працю тут на землі, що ми принесемо туди на небо. І від цього буде залежати там твоя і моя нагорода. Тому віра, яка підтверджується ділами, це дуже важлива віра. Не словами, а ділами, друзі, це дуже важлива віра. Віра, яка проходить випробування, і ти виходиш зі своєю вірою з цих випробувань переможцем, це дуже важливо. Нагорода, плюс, зачот, зачот, плюс Бог дивиться, і Бог починає з тобою, зі мною, коли ми проходимо через це горнило випробувань, тоді Бог ставить тебе і мене на певне служіння. Брати і сестри, хто саму кращу закінчив семінарію на землі, скажіть, духовну, за всю історію християнства? Ви знаєте, хто саму хорошу семінарію закінчив?
Апостоли, 3,5 роки вони проходили духовну семінарію, як теорію, так і практику. І що Ісус Христос зразу їх на служіння відправив? 3,5 роки. Вони вже пробували ісціляти, пробували вже біси виганяти. І нібито получалося. Но Ісус Христос, коли воскрес, Він знайшов їх, каже, чому ви всі зрадили, чому ви всі повтікали? Ви не готові ще служити? Семінарію закінчили, практику по воді ходив Петро. Воскресіння, зцілення бачили, все бачили. Ісус Христос зрозумів. Семінарія то семінарія. Сам учитель у них був Ісус Христос. Самі вони вчилися у Ісуса. Сам Ісус Христос створив чудеса на їхніх очах. На гору преображення брав, в будинок до Іаїра водив, Лазаря ісцеляв, дочку Іаїра хтось воскрешав, дочку Іаїра воскресив, багатьох він воскресив, юнака воскресив. Ідіть, каже, служіть. Но Ісус Христос сказав, нікуди не йдіть. Я побачив, що ви не готові. Будьте разом, моліться і чекайте на Духа Святого. І прийде Дух Святий. І зійдеться сила на вас, і отримайте силу, і будете проповідувати, розповідати. Самарія і до краю землі будете ходити і служити, і розширяти Царство Боже. Брати і сестри, я хочу разом з вами мати молитву і сказати: Ісус, прийди в наше життя з силою Духа Святого. Якщо випробування, прийди з нами ці випробування. Якщо готуєш до служіння, готуй до служіння. Очищай наші сосуди, очищай, освящай, наповняй, дай віру, дай силу. Ми ставимо ціль прийти в Царство Боже, принести багато снопів. А кожен сноп – це спасена душа, хто не знає, що таке снопи. Кожен сноп – це спасена душа, кого ти і я, ми з вами приведемо до Бога. Ціль твоя мета має бути велика і масштабна. Не думайте, аби мені до порога чи за порог туди. Ні. Твоя і моя ціль має бути масштабна – привести тисячі людей до Господа. Я хочу бути учнем Ісуса Христа. І далі я хочу вам сказати, брати і сестри, ми маємо з вами стати співпрацівниками Ісусу Христу. Знаєте, що це значить?
Це коли ви вже йдете на певну справу, на певне служіння. Ви приходите туди і ви кажете: Ісус, що ми будемо сьогодні тут робити? Ісус Христос каже: ісцілять, воскрешать, бісів виганять. Ми тут сьогодні будемо робити чудеса. Амінь. Пішов, призиваєш ім'я Ісуса Христа, і процес пішов. Боже плавільня включилося. Бог прийшов в силі. Народжуються нові душі для Господа. І ви вийшли звідти і сказали: Господь, хай буде ім'я Твоє благословенне. Пішли далі, в слідуюче село, служити, прославляти Бога і спасати душі. Ми можемо на це сказати амінь. Давайте ми подякуємо Богу і помолимося. Боже, дай це для нас. Не шукаємо собі легкого життя на цій землі, а шукаємо собі потужного, благословенного, цікавого життя в процесі, в праці, в служінні. Хай Господь прославиться. Амінь. Великий всемогутній наш Бог, ми хочемо від усього серця прославити і возвеличити Твоє ім'я. Ми хочемо віддати Тобі усю належну славу, честь і хвалу, Господь. Дай нам сили, Господь. Дай нам сили пройти, Господь, всі трудності на землі, які в нас є, всі випробування, Господь, які Ти хочеш допустити в наше життя. Саме головне, щоб Ти був з нами. Тоді ми зможемо це все пройти, Боже, щоб Ти відкривав наші очі, щоб Ти, Господь, відкривав наш розум, щоб ми правильно розуміли, щоб ми правильно бачили, щоб Ти, Господь, працював над нашим серцем, що наше серце, Господь, воно буде правильно реагувати і буде мати правильні бажання, щоб в нашому серці було, Господь, щоб наше серце було чисте. Це дуже важливо, щоб серце було чисте. Господи, допоможи усім нам. Прослався і возвеличся, Боже, сили мудрості дай, наповни Духом Святим, щоб ми, Господь, були вдячні за все, Боже, щоб ми завжди запрошували Тебе на будь-яке служіння, Господь, на будь-які випробування, на будь-які трудності, Господь. Благослови, піднімай нас на щабель дальше і дальше, Боже, піднімай нас вище, Господь. Да, Господь, більше і більше, щоб Ти міг нам довіряти. Господи, благослови наші душі, наші серця. Благослови. Я дуже Тебе прошу, Боже, дай нам всім пройти цю духовну семінарію, Господи, і теоретичну, і практичну, Боже, і дай Духа Святого, дай силу Духа Святого кожному з нас, братам, сестрам, дай силу Духа Святого іти і проповідувати Твоє Слово, іти і спасати людей. Господи, благослови, прошу Тебе в ім'я Ісуса, іти за Тобою.
Іти і величати Тебе, Боже. Допоможи, допоможи, я прошу в ім'я Ісуса. Допоможи, проведи нас усіх, Господь, наповнюй Духом Святим, наповнюй правдою Твоєю, наповнюй істиною Твоєю, Боже, наповнюй. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса. Благослови, укріпи кожного, Господь. Хай Твій мир, Твоя милість, Господь, Твоя слава прибуде з усіма нами. Благослови церкву, благослови братів, сестер, Боже, благослови, наповнюй Духом Святим, просимо Тебе. Благослови, Боже, Ти бачиш кожного з нас, хто сьогодні, Господь, вбогий, хто сьогодні проходить трудності, Боже, хто сьогодні плаче, хто сьогодні страждає, Господи, хто сьогодні переживає якусь біль. Прошу Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса. Почуй зараз цю молитву, Боже, прийди, підтримай, дай пройти, Господь. І завтра, післязавтра буде свято, буде перемога, буде, Господь, свято в їхній сім'ї, Господи. Будуть святкувати знову нову і нову перемогу. І прославлять Твоє ім'я, Боже. Приготуй нас до великого служіння, Боже. Приготуй, коли Ти прийдеш в чудесах і знаменнях, Господь, і будеш діяти через церкву Твою. Благослови, ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Благослови продовження цього служіння, наповнюй Духом Святим. Наповнюй силою Твоєю, наповнюй правдою Твоєю. Прошу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.